сімнадцяте травня. Субота. Стан світу та злочинність. Не покладу перед своїми очима жодної негідної речі. Я зненавидів злочинні вчинки, і вони до мене не пристануть. Нещире серце нехай стане мені чужим, лихого я не хочу знати. Псалтир сто один, три, чотири. Існує причина для глибокої тривоги за дітей, котрі на кожному кроці стикаються зі спокусами. Неможливо уникнути контактів з лихим товариством. Діти бачать, чують і зазнають негативного впливу, котрий, якщо вони не остерігатимуться, буде непомітно, але невблаганно розбещувати серце і спотворювати характер. Деякі батьки й матері настільки байдужі і недбалі, що, на їхню думку, не має жодного значення, яку школу відвідують їхні діти – церковну чи звичайну середню. Ми живемо у світі, говорять вони, і не можемо вийти з нього. Але, дорогі батьки, ми можемо знайти добрий шлях, щоб вийти зі світу, якщо тільки забажаємо, уникнути багатьох пороків, швидке поширення яких спостерігається в ці останні дні. У живій уяві дітей і молоді сцени із фантастичних публікацій майбутнього оживають як реальні. Читаючи про революції та про все те, що руйнує обмеження, встановлені законом, і заохочує до вседозволеності, багато хто проймається духом прочитаного. Такі люди здатні вчинити злочини ще страшніші за ті, що описують охочі до сенсації письменники. У такий спосіб відбувається деморалізація суспільства, щедро сіється насіння беззаконня. Пізніше це насіння приносить жниво – злочинність. Твердо скажіть, не витрачатиму цінні хвилини на читання, що не принесе мені жодної користі, а лише заважатиме мені служити ближнім. Свій час і думки присвячу справі приготування до служіння Богові. Мої очі не бачитимуть нічого легковажного та гріховного. Мій слух належить Господеві, не прислухатимуся до хитрих доводів ворога. Мій голос ніколи не підкориться волі, що не перебуває під впливом Божого Духа. Моє тіло – храм Святого Духа, і всі сили мого єства будуть посвячені досягненню благородної мети.